Ми зараз знаходимося в стані проходження третього розділу за степіком. Ми пройшли, що таке операції. Ми розглянули арифметичні операції, ми розглянули операції порівняння, ми розглянули, здається, з вами логічні операції, три логічні операції. Сподіваюся, що ви їх вивчаєте на математичній логіці саме зараз, так? Логічне заперечення, логічне множення чи кон'юнкція, операція і логічне додавання чи диз'юнкція, операція або. Чи вивчаєте ви зараз на математичній логіці чи дискретній математиці, чи я не знаю, як ваш цей курс називається? Були такі у вас операції?
Да.
Так. Ну, я тільки нагадаю одне. Тобто я не буду нагадувати таблицю істинності цих логічних операцій, що вони значення можуть бути true і false, і ви добре знаєте, як це працює. Але з історичних міркувань спочатку в мові C не було взагалі логічного типу. Ну, обходилися звичайним цілим типом. Тобто false, логічне хиба, воно позначається нулем, тобто нуль. А true, звичайно, якщо ви, наприклад, напишете просто cout true, то ви побачите значення одиниці. І так, в мові C використовуються цілі типи в якості логічних. Раз це є в мові C, то в мові C++ це допускається. Але якщо ви пишете на C++, краще використовувати true і false, але можна використовувати ціле значення у якості логічних. Тому числа, що рівні нулю, вважаються не рівні нулю, вважаються істинними, а рівні нулю хибними. І тому, коли ми пишемо ось таку таблицю, то ми можемо написати не тільки true, false, а ось ці операції можемо написати, що, наприклад, ну, false, то, звичайно, 0. А, наприклад, якщо в нас ми написали і x або y, і x, і y – це ціле значення, не обов'язково логічне, то якщо вони обидва не нульові, то вони обидва вважаються істинними, і тому результат буде істинно, тобто true. А якщо одне з них дорівнює нулю, то результат буде нульовий. Тому це і називається логічне множення, тому що 0 помножити на будь-яке число буде 0. А якщо вони обидва істинними, то результат буде істинною, тобто одиницею, скоріш за всього одиницею, тобто true. Тобто ви маєте це пам'ятати. Ну і взагалі є більш дивні речі. Наприклад, якщо у вас є неініціалізована змінна, то її неініціалізована логічна змінна, то її значення не задано. Тобто вона може будь-якою бути, чи true, чи false. І навіть може бути так, що якщо ви перевірите її на істину і на неістину, і не те, не те не дасть результату. Це досить-досить дивно, але це може спрацювати. Який висновок ми можемо зробити? Не використовуйте неініціалізовані змінні. Якщо ви її ініціалізуєте, то все буде чітко. Якщо 0, то це хиба, якщо не 0, це істина. Але окрім цих логічних операцій, є також побітові операції. Ми їх не будемо розглядати докладно. Що я тільки скажу, що для кожної логічної операції, наприклад, і, або, ні, є еквіваленти побітові. Наприклад, побітова інверсія, тобто побітова операція ні, англійською мовою not, побітова, ви бачите, один амперсанд, а не два, побітова і, побітова або, і є додаткова операція побітова виключно або, чи додавання за модулем 2. Це операція XOR. Напевно, у вас логічна операція відповідно була ось таким плюсиком з кружочком, так? Чи була така, так?
Так.
Операція? Виключна або. Тобто є одна додаткова операція, але вона є тільки у вигляді побітових операцій. Як воно працює? Ви знаєте, що числа представляються у вигляді у двоїчній системі зчислення, двійковій. І тому кожен біт працює окремо. Наприклад, візьмемо два числа. Ось приклад. Як ми зробимо 10 амперсанд 7, як ми отримуємо 2? Візьмемо два числа, наприклад, десятку. Представимо її в двійковому вигляді. Це буде ось так от: 1, 0, 1, 0. Це двійка і це 8. Тобто 2 плюс 8, тобто воно дорівнює 10.
І далі ми запишемо нулі попереду. Ну, наприклад, нехай типу int буде 16 біт. Це нереально, це у доволі старих системах він такий. Але ми представимо це у двійковому системі. Ну, на сучасних системах тут буде те ж саме, але не 16 біт, а 32 біта, але те ж саме. Тобто усі попередні біти, вони дорівнюють нулю. Ось ці біти встановлені, 2 біти, тут встановлено 3 біти, і кожен біт перетворюється окремо. Тобто ми беремо останній біт 0 і 1. Так як тут нема двох одиниць, то ми отримаємо 0. Далі ми передостанній біт. Тут є дві одиниці. Ми знаємо, що якщо ми візьмемо операцію побітова і, то одиницю ми отримаємо, коли буде дві одиниці. Так, і ми отримали одиницю. Далі попередній біт 0 і 1 – 0, і 1 і 0 – 0. Тобто ви бачите, що ці побітові операції, вони як звичайні логічні операції, але вони виконуються для усіх бітів одночасно, тобто як багато логічних операцій згрупованих. Це досить-досить важливі операції, але ми їх розглянемо більш докладно потім. Зараз не будемо розглядати, скоротимо час. Але ви можете, тут не дописано, на жаль, цей урок не дописаний, але тут є у наступних кроках є деякі приклади. Ви можете подивитися ці приклади, вони не перекладені, на жаль. І тут є деякі навіть досить цікаві приклади. Можете подивитися цю досить велику статтю на університеті ІТМО з побітовими операціями. Бачите, дуже багато різних побітових операцій, різних трюків. Це цікаво, але зараз це можна без цього обійтися. Далі ми вже використовували такі операції, складені оператори присвоєння, ну, не оператори, мабуть, складені операції присвоєння. Наприклад, якщо нам треба змінити деяку зміну, наприклад, збільшити зарплатню на 100 гривень. Що ми можемо зробити? Ми можемо написати, що нова зарплатня равно стара зарплатня плюс 100. Але це Досить довго. Ну, добре, це коротке ім'я salary. А якщо ім'я буде більш довгим, що нам його дублювати? Більш, ну, наприклад, у мові Pascal це єдина засіб. Тобто ми можемо просто написати salary, там оператор присвоєння двокрапка дорівнює salary плюс 100. І більш ми не можемо написати. Тобто нове значення дорівнює деякому старому значенню плюс деяке число. Але у мові C++ і C ми можемо це написати більш скорочено. Тут що ми використовуємо? Деяка змінна пишемо, деяку операцію, потім равно і деякий вираз. І це позначає більш скорочений запис операції змінна равно змінна, деяку операцію і вираз. Тобто, коли ми операцію приміняємо до деякої змінної і результат записуємо в цю змінну. Це не тільки більш скорочений запис, але цей запис може і працювати більш швидко. Ну, коли ми дійдемо до створення власних типів, до об'єктно-орієнтованого програмування, то ви побачите, що таку операцію, як, наприклад, плюс равно, її можна зробити більш швидкою, чим комбінацію операцій плюс і равно. Чому? Тому що ці операції, наприклад, якщо тут складний об'єкт, ми цей об'єкт повинні додати до чогось, отримати результат, і цей результат записати в об'єкт. А тут операції плюс дорівнює, ми можемо просто змінити деякий об'єкт, не створюючи нових об'єктів. Тому це може бути не тільки більш коротко записаним, а ще й більш швидко працювати. Тому будь-яка операція плюс, мінус, помножити, ділити, процент і так далі може так використовуватися. І тут ще є такий, я дуже раджу виконати таке завдання. Тут є завдання з процентами. Тут є деякі приклади. Ну, давайте спробуємо. Додавання поєднане з присвоєнням. Це збільшити значення змінної А на Б. Віднімання поєднане з присвоєнням – це зменшити значення. Множення – це збільшити значення у декілька разів.
Тобто збільшити не на, а в скільки-то разів. Далі зменшити значення в скільки-то разів. Далі взяти остачу за модулем m. Це використовується досить часто в модулярній арифметиці. Далі, ну, ось тут побітові операції. Це накласти маску. Ну, ми це не розглянули, але ми будемо розглядати, що значить накласти на число маску. Потім, якщо ви читали докладно попередній розділ, то ви знаєте, що таке маска, як ми її накладаємо. Тобто накласти якусь маску за рахунок побітової операції. Зсунути число, наприклад, ось ці операції, котрі ми розглядали як введення і виведення в поток, але вони початково вони були зсув числа на декілька біт. Наприклад, зсунути число в двійковій системі на декілька біт вліво. Це зсув вліво, це буде як множення. Ну, розумієте, коли ми беремо, наприклад, число 12, і ми його зсуваємо вліво, і в нього з'являється нулік з кінця, то це буде що? Це буде як помноження на 10. А якщо ми, наприклад, візьмемо число 12 і зсунемо його вправо в десятковій системі, то ми отримуємо 1, 2, але якщо в нас обчислення йдуть, а вони йдуть у цілих тільки числах, ці операції тільки з цілими числами, то це буде прибрано, і це буде як ділення націло на 10. Тобто ви бачите, що в десятковій системі зсув вліво – це множення на 10, а зсув вправо – це ділення націло на 10. Так ось в двійковій системі зсув вліво, наприклад, якщо ми беремо 10, це 8, четвірки нема, двійка. Якщо ми зсуваємо його вліво на один розряд, тобто дописуємо тут нулік, то це стає не двійка, а четвірка. Це стає не двірка, а четвірка. Це стає не 8, а 16. І все число стає не 10, а скільки? Скільки ці в двійковій системі 1, 0, 1, 0, 0, це зрозуміло, що це 20. Це 10 помножити на 2. Тобто зсув вліво буде множення. Ось А зсув вліво Б – це швидкий спосіб написати А помножити на 2 у степені Б. А А зсув вправо Б Це швидкий спосіб записати А поділити на 2 в степені Б і взяти цілу частину. Так, чи є тут питання по цій частині щодо зсувів? Тобто це швидкий засіб домножати на ступінь двійки чи ділити на деяку ступінь двійки. Чи є тут питання?
Та ні, питань немає.
Добре. Якщо зрозуміло, то давайте тут є ще до відсотків. Тут як, ну давайте подумаємо, як збільшити деяку зміну на декілька відсотків. Яка це операція? Яка операція збільшить зміну на 15%? Хто математику добре знає? Збільшить.
Плюс.
Ну, плюс дорівнює, так? Ну, це не зовсім так. Ну, давайте спробуємо. Наприклад, є деякий х. 15% від х – це що? Це 15, це 0,15 на х, так? Згодні?
Да.
Тоді збільшити на 15% ми отримаємо таке число. Х плюс 15% від х, тобто х плюс 0,15 на х. Ну, якщо отримати 1,15 на х. Тобто, що ми зробили? Яку операцію ми виконали? Збільшення на декілька відсотків – це, як не дивно, це не операція додати. А це операція яка? Яка тут операція стоїть?
Множення.
Множення. Тобто, щоб збільшити на 15%, треба домножити на яке число? Ось 1,15. А якщо, ну, бачите, що збільшення на скільки-то відсотків, ну давайте, ось у нас є число х, ми його маємо збільшити на деяко, ну, нехай y відсотків.
Тобто y відсотків від x. І ми тоді отримаємо x помножити на 1 плюс y поділити на 100. Наприклад, збільшити на 100%. Що це таке? Якщо y дорівнює 100, то збільшити на 100% це
Домножити на 2.
помножити на 2, так? Тобто ви бачите, що збільшення на скільки-то відсотків – це математична операція множення. А зменшення? Ну, хто може тоді сказати, яку тут операцію треба вибрати? З яким числом?
Ну, домножити на 0,75.
Так, тому на 0 точно
75.
О, 85, да.
0,85. Тому що якщо зменшити, то в нас буде таке саме, але тут буде операція. Це, я розумію, що це математика, це взагалі не програмування, але ви розумієте, що ми можемо казати дещо, а у нас нема, наприклад, відсоток. Ось тут, я не знаю, тут є, чи є тут в мене, от треба було сюди, знаєте, який відсоток равно додати, щоб збити вас. Тобто відсоток, от це математичний відсоток, і ось цей знак процент, процент – це остача, це зовсім не відсоток. А відсоток, ви бачите, що у математичному вигляді відсоток – це просто деяка доля. Деяка доля. А щоб отримати цю долю, значення відсотків треба розділити на 100, отримати 0,15. Ну, відняти 0,15. Але якщо від одиниці відняти 0,15, то буде помножити на 0,85, так? Ну і давайте, щоб уже перевірити, давайте все це зробимо. Збільшити на 15, ну, зрозуміло, просто додати 15, зменшити на 15, просто відняти 15, збільшити в 15 разів. Це яка операція? В
Множення.
Множення.
множити дорівнює. І зменшити в 15 разів. Це яка операція?
Ділення.
Ділення.
Ділення, да? Ну, тобто, ви бачите, тільки два останніх, вони дещо такі. Давайте, хтось вирішив. Ну, ось є хто вирішив. Є. Не всі з першої спроби, але багато хто це вирішив. Ну, тоді добре. Далі, є операції інкременту і декременту. Це операції плюс-плюс і мінус-мінус.
Але ви вже знаєте, що є дві операції інкременту і декременту: префіксна і постфіксна. Ну, і ви можете спитати, а навіщо їх дві? Дві, x++ і плюс плюс x. І в чому вони відрізняються? А ось відрізняються не тільки в одній речі. Що в порядку обчислення? Тобто, у будь-якому разі, якщо ми префіксний чи постфіксний інкремент використовуємо, то змінна, ціла змінна x, вона збільшиться на одиницю. А у декремент, неважливо який, префіксний чи постфіксний, ціла змінна x зменшиться на одиницю. Це саме головне. Але ось яке буде значення? Тобто у вас це ж операція, це не оператор. Тому в нього є деякі значення, його можна присвоїти деякі зміни. Наприклад, якщо є x і y, вони дорівнюють 4, то після виконання операції x++ і плюс плюс y, і x, і y буде дорівнювати 4. Але порядок буде різний. X++ це обозначає, ну як запам'ятати? Тобто z результат присвоїти x, а вже потім x збільшити. Ну, зрозуміло? Тобто спочатку присвоїти, ну, взагалі, от ви бачите, який порядок. Спочатку до z присвоїти x, тобто старе значення 4, а потім вже x збільшити, і x стане 5. А плюс плюс y – це навпаки. Спочатку збільшити y, і потім результат буде збільшене значення. Тобто тільки те значення, яке ми повертаємо, повертається у префіксній операції, повертається вже змінене значення, у постфіксній операції повертається старе значення. Тобто постфіксна операція тому може виконуватися довше, тому що префіксна операція, вона простіша. Просто змінити y і нове значення повернути. Тому префіксна операція логічно повністю еквівалентна, префіксна операція повністю еквівалентна такій операції y плюс дорівнює 1. Тому що це буде збільшити y на одиницю, ну, чи y дорівнює y плюс 1. Ці всі вирази, вони логічно еквівалентні. Вони, можливо, дещо буде по-іншому виконуватися. І, наприклад, ось цей, можливо, швидше за все буде виконуватися, цей трошки повільніше, цей, можливо, і однаково, а можливо, кожен наступний трошки повільніше. Але логічно вони еквівалентні. Тобто це змінити деяку зміну і повернути змінений результат. Який відмінний? Якщо ми напишемо y++, то це буде дещо інше. Це буде повернути y, тобто як має внутрі, якщо б ми реалізовували цю операцію, ми мали би повернути, ну, наприклад, запам'ятати деяке початкове значення, а потім змінити y, збільшити y, і потім повернути це за початкове значення, яке ми запам'ятали. Тому ось ця операція може виконуватися трошки довше. Але для чисел вона буде виконуватися однаково. Так, чи є тут розуміння різниці?
Да, в целом понятно.
Ну, тобто, частіше за все, ви будете просто писати десь у програмі x++ чи плюс плюс x. І то крапка з комою. І тоді все рівно, абсолютно для чисел все рівно, що x++, що плюс плюс x. Це як вам бажається краще. А ось тут є деякі приклади, але це приклади вже з... Ну, ось тут є приклад. Коли ми обраховуємо кількість, наприклад, деяких елементів. Ну, наприклад, кількість в масиві, кількість додатніх елементів. Ми пишемо, якщо деяка умова виконана, якщо, наприклад, ми знайшли в масиві додатній елемент, то ми збільшуємо кількість на одну. На одну. А спочатку кількість вона дорівнює нулю. Це алгоритм пошуку кількості. І ось у цьому алгоритму що так, що так, абсолютно однаково. Але є деякий момент, ну тут написано, коли ми можемо використовувати, є логіка у використанні операції плюс-плюс. Це дуже-дуже зрідка унутрі деякого виразу. Коли ми, наприклад, намагаємося записати деякий елемент number на місце індекс і потім збільшити індекс. От коли в нас є масив, індекс позначає ту позицію в масиві, той номер, куди ми намагаємося записати деякий елемент number. І ми намагаємося не забути. Ми намагаємося записати і не забути, що Наприклад, наступне число у нас має бути вже в наступній комірці цього масиву. Тому, якщо у нас така логіка, то краще написати ось так. Чому так краще написати? Тому що це буде позначати записати number на місце індекс і не забути у тому ж виразі, не забути цей індекс збільшити на одиницю. Ну, а можете, звичайно, і так написати. Це одне те саме. А от ось тут, якщо ми напишемо r++ індекс дорівнює number, то це буде інша логіка. Це буде логіка спочатку збільшити індекс, а потім вже. Причому, як спочатку збільшити індекс, вже не важливо, чи через плюс-плюс індекс, через індекс плюс-плюс. Головне, що коли ось цей плюс-плюс індекс буде в виразі, він буде виконуватися до. І далі в якості індексу буде використовуватися вже змінений індекс. Тобто це деяка змінена послідовність. Чи в нас вже є місце, куди треба записати цей елемент, і потім ми кажемо, що наступний елемент буде на наступному місці. Чи спочатку треба перемістити індекс і потім записати елемент. Ну, ось у такому прикладі це, ну, досить нечастий приклад, коли нам дійсно є якийсь сенс. Я не кажу, що це обов'язково, але, ну, сенс якийсь писати цей плюс-плюс в деякому внутрі деякого виразу, цей сенс є. Ну, це чи зрозуміло це, чи ні?
Так, зрозуміло.